Доброго раночку, друзі! Сьогодні вам бистренько зараз перед роботою пробіжусь, відповім на ваші запитання найчастіші. Мені не важко, повірте мені, кожному з вас відповісти, але я дуже ціную час і свій, і людський, тому вирішила вам засняти невеличке відео саме по питанням вашим найчастішим. М'ята. Всіх дуже зацікавила м'ята. Повірте мені, я не знала, що вона так само гарно росте в воді і навіть зимує. Я свою зараз, бачите, зрізала повністю. Я її додаю в компоти, в коктейлі, там, навіть випічку. Тому зрізала, і вона зараз ось вже почала випускати, дво, двома от етапами зрізала. Тому, бачите, вона вже зараз почала випускати нові пагони, нові стебла. І за півтора тижня вона буде дуже пишним, гарним кущем, і прийдеться її ще раз проріжати. М'яту я читала, коли шукала собі рослини для горщиків, саме в ставочки. Читала, що там пропонують водяна м'ята, водяна м'ята. Дивлюся, вона ну, зовні ну, точно як звичайна м'ята. Думаю, дай-ка я спробую. І в минулому році навесні на роботі в свій міні цей ставочок я собі додала е, в горщику цю м'яту. І вона дуже гарно а, наросла, а потім на зиму я навіть забула про неї і не хотіла її забирати. Тому і сказала там, ай, ну, загине та й загине, ну то ж м'ята, господи, вона ж розмножується. Але вона добре перезимувала і пішла рости. Ось у мене німфейки знов квітнути збираються. Ця ось рослинка називається водяна сосенка, бо мене хтось спитав, типа, у вас що, і сосни в воді ростуть? Ні, це водяна сосенка, вона схожа на таку мініатюрну іграшкову сосенку. Бачите, водичка прозора, все видно. Зараз дуже сонячно, тому, можливо, не, вам в камеру не сильно видно, мені видно все добре. І горщики, як по горщику, по тому а, равлики повзають. Тут лягушка є, навіть сховалася, тільки що скакала. Е, так, м'яту я, значить, в горщик насипаю на дно камінці, дренаж, засипаю глину. Мені дуже подобається, як ростуть болотяні рослини саме в глині. Добрива навіть туди не додаю, бо вона і так росте, як скажена. А якщо якісь інші цікаві болотяні рослини, то можна додати і добриво осмокот. Так, по, по м'яті відповіла.
Чи замерзає вода? Замерзає, звісно, взимку, промерзає, німфеї не достаю, горщики не достаю. Як будуть зимувати жабки, не знаю. Це у мене вперше вони в цьому році, я їх привезла аж, е, фіг знає, <laughs> здалека, і вони у мене перший рік. Де вони перезимують, я думаю, що зимувати вони будуть в тому більшому ставочку. Я його зараз вже закінчую повністю там озеленяти, насаджу ще рослинок, а потім обов'язково вам покажу і розкажу. Ті тази, які в мене були не вкопані, вони так само промерзали, але не тріскалися, вони деформувалися, робилися такими якимись, наче еліпси, але я їх не чіпала, бо один колись зачепила, хотіла здвинути з місця, він примерз до землі і всередині був лід, то він зверху мені дав тріщинку таку сантиметрів десять, і я перестала їх тягати після того. Він у мене так зараз тепер валяється як запасний варіант, ну, на всяк випадок. А ці всі е, тази нормально зимують. Е, в цьому ж році я зробила цей з горщиків великих двісті тридцять літрів. Це італійські горщики, вони дуже з якісного пластика зроблені е, для того, щоб рослини могли зимувати на дворі, е, в садових центрах, там, в розсадниках. Е, Тому вони і морози дуже добре, і сонце дуже добре витримують, і не лопаються. Ну, по крайній мірі, там за років три-чотири, можливо, щось там десь і будуть. А так, в принципі, вони довгоіграючі. Так, питання про підпірні стінки. Це наш місцевий камінь, вапняк, здається, він називається. Його добувають у нас тут в кар'єрі під Одесою. Коштує він, ну, досить бюджетно, п'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. Доставку роблять прямо як потрібно, куди потрібно. Значить, клала я його на землю, вбивала через півтора метра такого колишки з арматури різаної, так, щоб десь сантиметрів п'ять над землею і десь п'ятнадцять в землю. Між ними прокладала, от як я хотіла собі зробити хвилею цю підпірну стінку, клала на землю прямо цементну, цементний розчин, брала чотирьохсотий якісний цемент і один до трьох, тобто три, три частини по об'єму піска, одна частина цементу. Робила таку суміш і я додавала ще сіль, бо це була зима і були морози, маленькі дуже, там мінус один інколи вночі, ну це так, у нас така зима була. <laughs> І мені сусід-будівельник сказав, що додав туди солі, здається, сто грам солі на відро води двадцятилітрове я додавала, і столову ложку миючого засобу Гала. Він був як пластифікатор, це щоб не тріскався, не лопався цемент в морози, і щоб, ну, Не так швидко прям хватався, а поступово затвердівав. І клала спочатку там перший слой камня, потім знов цемент, якось так в шахматному порядку. Не робила сразу от всю, от так зроблю, зроблю там півтора-два метра. І наступний там шар каменю, опять. І так поступово кусочок за кусочком, не так, що одразу все. З того боку підпорної стінки, там же все одно щілини попадаються. Це щоб повністю його замазати цементом, це тут треба було того цемента немерено. Тому я трошки зекономила, я туди в два шари стелила гідробар'єр. І аж потім насипала вже землю, утрамбовувала, там дощі трошки у нас йшли, тобто вона усі, усіла потрошку, і вже потім ближче до весни, щось я садила взимку, звісно, що це були хвойні з комом землі, а щось досаджувала вже навесні, і вже так собі запланувала, що де чого, поперетягувала знов ті коряги. Так що підпірна стінка у мене така стоїть, це вже був мене не перший мій досвід, у мене на іншій ділянці так само, я там поігралася з геопластикою, тому там, там були перепади висот просто, і щоб не засипати це все чорноземом, як всі роблять, і знаєте, потім трактором рівняють, ми вирішили, що ми зекономимо на землі, але вкладемось трошки в каміння, і зробила собі такі, де перепад висот, підпірні стінки. Тобто в мене йде ж одна клумбочка, там, наприклад, справа вища, а зліва нижча, без каменю. І по гортензіям на сонці. У мене майже всі гортензії, бачите, на сонці тільки зранку або ввечері. Тому вони почувають себе тут дуже добре. І на старій ділянці так само. Але є у мене декілька, які попадають повністю на сонце. В цьому році це крупнолисна моя ця курляшка. А, так, є декілька листочків з опіками, ну буквально штучок шість листя. А, все інше здорове, дуже шкіряне, таке товстеньке, тобто воно загартоване, мабуть, на сонці, рясно квітне, бачите, яка вона гарнезна. Так, звісно, я б хотіла її трошки, щоб вона в затінку була, але поки що в цьому році, ну, їй доведеться помучитись, бо наростає тільки цей кипарисовик, а потім, я думаю, що буде їй значно зручніше. А, так, моя бобочка. Вона так само тільки зранку пару годин і ввечері десь годину-півтори на сонечку. Все інше, весь інший час вона в затінку, ну майже в затінку. І ось у мене, ага, бронзовка, зараза, прилетіла. А, Санді Фрейс кущ.
Він так само повністю на сонці. Він у мене перший рік, мені його подарили в минулому році. Було п'ять суцвіть. Я пожалкувала і не прорядила сильно, тому їх зараз штук дванадцять. А взагалі, ну, взагалі-то краще було б лишити сім-вісім, вони були б більш стоячі, більш крупніші і більш гарніші. Але бачите, листячко ідеальне, тому їй тут подобається. Там у мене все замульчовано. І гарний-гарний полив. Через день дуже добре заливаю її. І от вона красуня на повному сонці. Всі інші гортензії у мене на півтіні. А, ще є деревоподібна, вона на сонці у мене повністю. Почуває себе непогано, квітне рясно, наростає рясно, але трошки бліднувата. Ну, то я думаю, що не через це, що сонце на неї попадає, а через те, що, мабуть, не вистачає якихось добрив, можливо, там навіть заліза, то потрібно просто її удобрити. Так, начебто відповіла на всі питаннячка. Якщо будуть ще, пишіть в коментарях, буду робити такі невеличкі відео з відповідями. Всім гарного дня, всім гарного настрою, миру, добра, здоров'я обов'язково. Біжу на роботу, повну справ. Побачимось. Дякую вам за перегляд.